Ну, таких незалежних там залишилось небагато, ну, але я, зокрема, от почитав і рекомендую звернути увагу нашим глядачам на те, що пише газета «Відомості». І, зокрема, ми з тобою вчора дуже багато говорили про те, що там пишуть про Давос, що пишуть, як вчора такої реакції якось було менше, а сьогодні, от, наприклад, ті ж «Відомості» звертаються до виступів у Давосі в кількох публікаціях, зокрема, до виступу Ангели Меркель, яка виступила з безпрецедентно жорсткою заявою стосовно російської політики в Україні і фактично поставила знак рівності між терактами в Парижі, які були відбулися в редакції газети «Шарлі Ебдо», і тією політикою, яку проводить Російська Федерація стосовно України, стосовно територіальних захоплень, стосовно перегляду кордонів. І Ангела Меркель говорить про те, що фактично Російська Федерація вдарила в базові принципи існування європейської безпеки, тому що в ситуації з Україною йдеться не просто про якусь там випадкову анексію, десь там якийсь кусочок території хтось захопив. Це була серцевина фактично європейської безпеки, гарантії територіальної цілісності України, які вона отримала, коли відмовлялася від статусу ядерної держави, давали можливість Європі спокійно існувати останні двадцять років. Більше того, російська політика в Укра... стосовно України підважує принципи європейської безпеки, які були покладені в основу європейського існування після Другої світової війни. Слід газета відзначає, що такого жорсткого виступу від Ангели Меркель російська е, політична еліта не чекала. До останнього, ну, фактично протягом минулого року Ангела Меркель займала порівняно таку помірковану позицію. А тут вона фактично зблизилась з тим, що говорили американці завжди про російську позицію, про те, що коли ставили фактично знак рівності між тим, що дві загрози є у світі, як говорив Барак Обама, Ісламська держава і політика Російської Федерації. Поряд з тим, слід відзначити, що тут же газета пише про те, що російські бізнесмени великі дуже активно представлені в Давосі, користуються увагою, і така публіка широка до них нормально абсолютно ставиться, ніякого бойкоту там нема, вони п'ють горілку, їдять ікру, пригощають всіх направо і наліво. Присутні там і керівництво «Газпрому», і керівництво В Т Б банку, і керівництво «Лукойла». Вони розказують про те, що треба, от, мовляв, там якісь нові проекти робити, критикують європейців за надто, не на їх думку, різку критику Російської Федерації. Ну, Олексій Кудрін, колишній екс-прем'єр, перепрошую, екс-міністр фінансів Російської Федерації, який також присутній в Давосі, покритикував рейтингові агентства, які знизили рейтинг державних облігацій Російської Федерації до передспекулятивного рівня і сказав, що це таке було необачне рішення, треба більш зважено підходити до можливостей і наслідків таких рішень для економіки світу. Тому слід відзначити, що тут поряд з тим, що йде така, з одного боку, активна критика Російської Федерації, на рівні бізнесу, на рівні бізнесменів російські Росіяни ведуть доволі активну політику в Європі і серед бізнесменів, представлених в Давосі, тому тут українському керівництву варто тримати, так би мовити, все на поготові і подивитися з тим, що ми можемо запропонувати європейцям. Варто все-таки думати, як перейти від патріотичних закликів і закликів про допомогу до того, щоб ми могли все-таки в Україні європейському бізнесу запропонувати якісь умови для того, щоб вони могли вести в нас бізнес, щоб їхня власність була захищена, щоб вони могли нормально працювати на нашій території за зрозумілими і чіткими правилами, а не відлякувати.
Петре, я думаю, та, Петре, я думаю, європейські бізнесмени відрізняють звичайних олігархів, так би мовити, від олігархів російських, які не стали такими, а їх поставив Кремль бути олігархами.
Ну, ти маєш рацію, звісно, але треба звертати увагу на те, що росіяни дуже активно працюють з Європою і дуже активно працюють саме з європейським бізнесом. Розумієш, тут попри ті наші патріотичні заклики і апеляцію до ідеалів свободи, демократії, свободи слова, росіяни дуже активно працюють в грошовій сфері, так би мовити. І в них є аргументи, які працюють. Ну, я думаю, що ми ще до цієї теми сьогодні повернемося. Я в подальшому, коли буду говорити про західні ЗМІ, що пишуть, то ми повернемося до цієї теми.